Друзі, вітаю! Не так давно з'явилася досить цікава новина, яка мене змусила подумати на цю тему, як її якби оформити, для того, щоб це було зрозуміти зручно і, і чітко, що таке, по-перше за все, настрій, через те, що вона стосувалася стаття якраз ці, цього питання, а також, що з цим пов'язано, тобто, які є ще речі, які нам необхідно знати для того, щоб собою управляти більш-менш грамотно. І тут я говорю перш за все про емоцію і е, почуття. Мене звуть Yuri Besarab, у мене ще є канал на Телеграм. Будь ласка, підписуйтесь, там я ділюся дуже такими, скажімо, ексклюзивними матеріалами, які стосуються, перш за все, естетики. Але тут, в цій передачі, теж буде а, про естетику, через те, що вона називається, цей серіал мій КультурUpdate, або я його ще називав е, там, різними іншими назвами, культурхімія, наприклад, або культурфраге. Але це те все, що стосується безпосередньо нашого життя. І так, стаття була про мікробіом і його вплив на настрій. Що таке мікробіом? Це, скажімо, флора і фауна нашого внутрішнього Ж К Т, тобто шлунку, те, що у нас там знаходиться. І крім того, що ми з'їдаємо, у нас там є певні органи. І в тих органах є дуже-дуже багато нейронів. Тобто все те, що там створено, воно впливає також і на голову. Якщо так говорити, дуже спрощено, дуже узагальнено. Тобто ті нейрони, пов'язані з нейронами нашого мозку, відповідно, наша, наше мислення, наш розум, наша голова і все інше працює також в залежності, ну, не, не повністю залежить від <laughs> шлунка, звичайно, але це все впливає. Я давно говорив про тему мікробіома. Про мікробіома душі, про мікробіома мислення, мікробіом мислення, через те, що так чи інакше ця тема почала виникати там, я не знаю, п'ять-десять років тому, і потрібно було її застосовувати більш широко, а не просто тільки для одного шлунка, не, про, не шлунком єдиним. А, і так, я буду деякі речі повторювати, те, що стосується настрою, просто для того, щоб ми розглянули це питання під різними аспектами. Тобто ми мікробіом залишаємо з вами, ви зрозуміли вже, оце загальна стаття буде про те, що це впливає на настрій. Але, скажу вам більше, на настрій впливає все. Ну, от буквально все. Ми на настрій не впливає, знаєте що?
Смерть. От коли ми померли, тоді вже настрою немає. А до того він у нас постійно є. А що ж це таке, ви запитаєте, або ми себе запитаємо. Якщо я буду давати кілька формулювань після, під час цієї передачі, але для того, щоб це було більш-менш зрозуміло, це, скажімо, загальне налаштування. Або в музиці це можуть називати гармонія або тональність. Тобто в музиці є певні закони, за якими пишеться і виконується потім музика. Ми не можемо, якщо ці закони порушуються, закони – це співвідношення між звуками, от, між акордами звуків. От якщо ці, ці співвідношення порушаться, то тоді не буде музики, буде те, що називають музиканти какафонія. Хоча вона зараз теж використовується як естетичний інструмент. Але це про, про іншу, <laughs> в інших передачах буде. І так, настрій – це загальна річ. Настрій – це, тепер можемо ще сказати так, що це стан нашої нервової системи, включаючи мозок. Тобто мозок взагалі головний в нашій нервовій системі. От його стан – це і є, якщо його якось описувати, це і є настрій, це і є тональність або налаштування. Потрібно зрозуміти, як воно сюди вписується, емоції і почуття. Для того, щоб цим, цими речами позитивно або правильно користуватися. Ну, по-перше, емоція – це така, скажімо, миттєва реакція нашої психіки, нашої нервової системи на щось трапилось. Ну, наприклад, вдарив грім, бух, ми ховаємося. Да? От, от перше, перше бажання, перше почуття, от самозбереження – це сховатися. Або обстрілюють, тривога. Ми йдемо в коридор. У всякому випадку потрібно йти в коридор, потрібно йти в сховище. Як мінімум потрібно ховати дітей в сховищах. Дітей, дружин, от, літніх людей. А потрібно думати про це. І емоція, от, це коли бух, воно взірвалося, гахнуло, блиснуло, щось такі речі. От такі миттєві, дуже короткі, дуже, ще раз повторюю, емоція пов'язана з нашими дуже короткими реакціями нашого організму на зовнішні збудники. От, це все про емоцію. Хтось із вас зараз може запитати мене, а як же це так, що в школах навіть та в деяких університетах викладають емоційний інтелект? Люди добрі, це запитання до цих психологів, які це викладають. Запитання до тих вчителів, які це роблять. Окей? Я зараз не буду заглиблюватись <laughs> в критику або відкидання всього. Я не хочу цим займатися. От. Нам важливіше для вас з вами, хто дивиться це відео, розібратися настрій, емоція, почуття. Що це таке, з чим його їдять? Про емоції все, тут нема чого, нема чого більше говорити. А тепер про почуття. Почуття – це, скажімо, внутрішні сенси на фоні, на фоні оцього настрою. Тобто на загальному фоні. У нас є загальний фон, у нас є е, налаштованість, тональність. Так от почуття – це в музиці як, як, як інтонація, або в музиці як тони називаються, або в музиці мелодія, думки. От почуття – це стосується наших думок, або, ще як у української автодидактиці є думкопереживань, думкоміркувань, думковідчуттів. Оце це є почуття. Тобто, наприклад, любов, дружба, ненависть. Також зараз дуже багато ненависті, ненависті серед українців до росіян, і це справедливо. Це теж почуття. Може бути повага. Повага до вчителів, до батьків, до дітей, до, до справедливості, наприклад. От. Тобто це меншого, це, скажімо, дуже важливі речі, надзвичайно важливі речі, почуття. Через те, що це як думка, це як мелодія в музиці. Нема мелодії, нема в якомусь сенсі музики. От. Але це, це якби конкретніше, а більш узагальнено це настрій. І оцей, вони, почуття і настрій, вони можуть впливати один на одного. Наприклад, як, наприклад, як це робиться? Якщо я встаю вранці і вважаю, що в мене сьогодні я встав на погану ногу, а вірніше не на ту ногу, через те, що обидві ноги в принципі ідентичні, от, дзеркально ідентичні, от, за винятком там певних нюансів. От, але якщо мені хтось внушив з самого дитинства, що я можу встати на ліву ногу або на ту ногу, яка дає поганий настрій, от воно вже й з'являється. Це початок. А потім багато що не, не виходить. І навіть якщо в мене є там повага, якщо в мене є дружба, любов і так далі, то все рівно вони протікають в цьому загальній картині настрою, негативної налаштованості. Чим можна налаштовувати настрій? От буквально всім. Через те, що він включає все. Я попив каву, як ми встаємо, як ми думаємо, як ми, що ми робимо, книги, музика, робота, віра, дім, люди, які нас оточують, друзі, <laughs> обід, як ми вже зрозуміли, що обід теж важливий. От це все впливає на той загальний настрій і вже потім безпосередньо може обов'язково впливати на почуття.
Це дуже видно у поетів, через те, що вони часто якраз почуттями користуються, описують свої почуття, або музикантів, які пишуть та-да-да-дан, та-да-да-дан. От що, в якому настрої повинен був бути Бетховен для того, щоб таке писати? Або ще в нього сьома симфонія, це, це була п'ята симфонія, або ще в нього сьома, початок сьомої. Та-да-да-да-да. Та-да-да-да-да-да-да. Бачите, як трагічно. Уявляєте, який там був настрій? Крім всього, всього, от сама мелодія – це вже почуття, яке ми, слухачі, ми його, ми переймаємося цим. От ми відчуваємо також разом з композитором. Добре. Е, тепер ви зрозуміли, емоція – це миттєве, дуже коротке. Потім почуття – це у нас довге, може навіть бути тривати довше, ніж самий настрій. Через те, що настрій змінюється. Настрій може тривати від кількох хвилин до кількох, скажімо, тижнів. Тому нам потрібно постійно в якомусь сенсі працювати на те, щоб у нас був хороший настрій, для того, щоб у нас були хороші відчуття. Хороші почуття, пробачте. Хороші почуття, або ті, які почуття нам потрібні. Як, як нам скомпонувати настрій? Ви, ви вже, в принципі, досить непогано зрозуміли. По-перше, нам потрібно знати його компоненти, що він складається. От. І який настрій нам необхідний. В якому сенсі настрій – це є щастя або нещастя. Тобто ми хочемо багато світла, чи ми хочемо, навпаки, багато сумного, чогось такого трагічного. Трагізму у нас і так в житті зараз хватає. Нам потрібно давати відповідь на ці запитання, якщо ми хочемо керуватися цим. Я думаю, що на цьому я буду прощатися з слухачами YouTube, через те, що, в принципі, я все описав для того, щоб почати керуватися, користуватися цими речами уже свідомо. Тому я з вами прощаюсь, а для моїх підписників, для моїх абонентів на Патреоні я ще дам деякі, ну, буквально на, на хвилину, на дві, можливо, якісь е, додаткові інструменти, для того, щоб вони ними користувалися. Тому, будь ласка, з вами прощаюсь, хто на YouTube. Будь ласка, підписуйтесь на мій е, Патреон, там є багато інформації про вивчення, наприклад, іноземних мов і, і не тільки. От. І також е, на мій телеграм-канал. Щасливо!